Сигналом Мирослав Коцаренко розіграє з Андрієм Володьком. Володько відправляє м'яча лівіше. Лимар. Простріл Володько. Момент. Четверта хвилина. Дещо різний для всієї команди. Матч із ЮІД. Повноцінну звитягу, повноцінні три очки втрачав AppStudio, пропустивши двічі в самісінькій кінцівці матчу. Певні помарки. Роман Магда. Повернення. Проходить. Зустрічна передача Петренко. Ударна позиція у Богдана. Другого тайму вдалося міст Тім камбечити, оформлювати і проміжну нічию, а потім ще двічі забити і вести сім п'ять. Апфлаєр відповів одного разу. Зараз гол від Міст приходить, друзі, восьма хвилина. І Богдан Бедь відзначається. Хвилина восьма, пропускає в студію. Таки доведеться йому відходити тут. Роєнов точно із ауту для Ванкевича, але розбирається швидко з ним Назар Воляр. Назар зібрав навколо себе кількох. Омельчук підхоплює м'яча в центрі і чи вдасться зараз момент створити з цієї контратаки AppStudio. Назар покотив. Мирослав Коцаренко вийшов голкіпер. І арбітр мовчить і наразі Бедь м'яча втратив. Доміч точно. Назар Воляр одного взяв, пройшов іще, повз двох віддав. Удар. Заблокувати голкіперу не довелося вступати. Тут пройшов розіграш кутового, простріл. Підставляє право Назар Воляр, але не летить, не летить м'яч у бік воріт. Лимар відправляє для Назара Воляра. Петренко. двадцять сьома хвилина. Петренко один в один втрачає м'яча і Бедь мчить на голкіпера. М'яч вийшов на зустріч і по голкіперу зараз пробив Бедь. Відповідь студію з ударом об ближній кут. Богдан Воляр у чужій штрафній площі. Неподалік ще Магда перебував, друзі, не вдається ударом завершити минулу атаку номінальним гостям.
Коцаренко. Коцаренко зупиняє м'яча у правій бровці. І грає зараз на Омельчука. Коцаренко з лівої в ствір. Просить через нього виконувати. Йде розіграш на п'ятого номера. Правіше Магда повернув у центр. Коцаренко. Повертати в гру Попову. Віктор для Бедя. Підставив голову суперник Володько. Підбір на власній за міст. Лавренюк. Лавренюк. Два суперники тиснуть. І ось зараз з ноги забрав Роман Магду. Магду. Що ж, друзі, продовжується цей поєдинок після тайм-ауту. Зараз момент на два нуль. два. Знову виходить п'ятим польовим. Назар Омельчук. Петренко повертає м'яча для дев'ятнадцятого номера. Омельчук до штрафної площі. Лимар. Ще момент може бути. Довірного Коцаренко забиває Мирослав. Перший гол в студію в цьому матчі. Зрівнює, зрівнює рахунок колектив. І атака від міст. сорок сім секунд чистого часу. Омельчук. Омельчук і з лівої. Хоч там два в нуль далі вискочили партнери, але фоли. Атака від Міст Тім. Одна із останніх атак від Міст. І вона завершується ударом від Максима Лущика на місці Доміч. дев'ять секунд. І Микола Іронов із кута.